І от я це подаю свій паспорт, і дуже довго щось там хлопець дивиться в комп'ютер, в паспорт, в комп'ютер, а потім каже: "У вас штраф". Я одразу зрозуміла, який у мене штраф. Ну, це вперше вам, Аліна, розказую. Бо у мене просто ще суди не відбулися.
Капець.
Та, як сказала моя адвокат, там така черга, що то невідомо, чи до моєї смерті дійде воно.
Дойдем.
Та? Ні, ну чи раніше я помру, чи раніше суд відбудеться.
Давайте і.
Чи одночасно. І він мені каже: "У вас штраф". Я так одразу кажу: "Не знаю". І він тримає мій паспорт і тримає. Я кажу, що в мене літак, у мене вже там вже посадка йде.
Я сама себе депортую, да? Тільки випустіть мене.
Так. Я приїхала, звісно, перший день в Баку у мене був весь зіпсований. Я почала зв'язуватися з нашими правозахисниками, тому що ми з Олександрою Матвійчук вчилися в Аспені разом. І вона каже: "Боже, я вперше з такою історією стикаюся". Тобто тут вона займається найжахливішими історіями і записує ці всі, фіксує свідчення злочинів в Україні. А тут і я виходжу через Михайла Бондаренка, продюсера Ніно Катамадзе, на Ніно Катамадзе, бо знаю, що у неї там вже 125 тих штрафів, і вона вже там ворог народу.
Та, вона в своїх соцмережах про це завжди.
І Ніно Катамадзе мені дає адвоката, з якою я зв'язуюсь, і Міріам. І вже потім наступного разу, коли я їхала, у мене вже було на А4 така від адвокатів. Ми подали це апеляцію, і зараз. А там всі, там от ми приїхали з моєю подружкою Катрусею Козак, яка 7 років прожила в Грузії, і зараз вона повернулась. Бо починаючи з, здається, з листопада, у них буде обов'язково перевірка даних, хто ти. І на роботу тебе можуть не взяти, якщо ти з українським паспортом. Якщо я їхала в 2014 році і мені, як громадянці України, на в'їзді в Грузію мені дарували пляшечку сапераві, а росіяни вішали наліпку "окупант", то зараз змінилося все. Зараз ти в'їжджаєш, і особливо, коли у них тільки почались майдани, от Катруся мені казала, нас просто українців всіх, маленьких тендітних дівчат по 20 хвилин допитували, куди ви їдете, до кого ви їдете, з якою метою. Ну, начебто це якраз підготовка Майдану. Тобто гайки прикрутили по повній.